Вітаю всіх! І так, давайте розглянемо військовий стан. Мене питали про це, мені про це писали. Військовий стан у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде по ньому тенденція? Військовий стан у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде по ньому тенденція? Давайте гляну. Трішки змінюю підхід до питання. Тенденція. Помірність. Скажімо так, по помірності і сімка мечів маніпуляції відразу. Четвірка жезлів. Повторення. Тобто його, скоріше за все, будуть продовжувати. По шістка кубків – це повторення дежавю. Частково, тобто на, на якусь кількість днів, як і завжди. Кінцевий результат. В принципі, так. Е, ви знаєте, так, рух ще є, колісниця – це рух. До результату, до результату. Продовжувати його будуть до результату. Це, по-хорошому, перемога, інтерпретація карти. Знову. Інтерпретація цієї карти – тріумф, перемога. По методичці, на трішечки. Повертаємось до нашого життя. Як оце накласти на життя? А на життя накласти – це закінчення війни, зупинка війни, результат по війні. Назву це так. На життя це так називається. Ієрофант. На дні колоди. Тобто це людина, яка відповідає за все це. За військовий стан, за всі думки. Я б сказала, що це навіть, можливо, не одна людина. Уособлення купки людей. Мені йде Верховна Рада. Смішно, але факт. Тому продовження буде помірно, поступово, потроху, от так, як вони і роблять. До результату в війні. До результату. Тепер я хочу подивитись так. Відповідь так або ні. Військовий стан у дві тисячі двадцять п'ятому році знімуть. Військовий стан у дві тисячі... Так. Угу. Воно навіть випало. Таке буває. Тобто, ви е, знімуть туз мечів раптово. Це буде дуже раптово і швидко зроблено. Знімуть, коли до чогось домовляться. Ось вам і цей результат. Колісниця – результат домовленостей. Певних домовленостей. Щоб ви розуміли. Швидко, неочікувано. Ось вам на дні колоди колісниця. Ось. Прикольно, правда? Ось, коли буде оцей результат, його знімуть. Неочікувано і раптово. Це буде швидко. Е, так, жертва. Відчуття жертви. Ох, ну просто кошмар. Знімуть і що? Ось дивіться. Відчуття жертви. Чому? В принципі, логічно. Якщо знімається військовий стан, повинні відкритись кордони. І гуляйте вальсом.
Війна. Карта війни. Це війна в мене знову ж таки. Розчарування. Як вам сказати? Оце вже розчарування. Війна не матиме результату. Перемоги не буде. Того, що всі очікують, не буде. Буде таке розчарування. В результаті війни розчарування. Доведеться це зробити. На основі домовленостей не можна буде вже тримати цей військовий стан, доведеться його знімати, відкривати, і буде повний кошмар, тому що не можна буде тримати людей. Війна розчарує настільки, що вже захочеться спокійного життя. Ті, хто тут живуть, однозначно захочуть поїхати відпочити. Це без питань. Ось, ось вам що. Ось. Працювати з партнерами доведеться, щоб люди взагалі повернулись в Україну. Я не буду робити коли, по місяцям. Я принципово не буду, тому що коли оце відбудеться, а це процес. Це процес. Не робити на процес — це безглуздо, тому що процес це може бути швидше, може бути довше, може бути, коли ми зовсім не очікуємо. Тим, тим паче туз мечів. Це неочікувана швидка розмова. Подивимось.